Привіт усім! Ну що, час поговорити про те, що там цікавого коїться у шоу-бізнесі. А несеться там потужно, скандально, подекуди щемливо і феєрично. Правду кажу, новин чимало, а тому не будемо гаяти час. Ставте лайки, залишайте коменти під цим відео, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ і будьте в курсі усього, що відбувається у світі шоу-бізу. Мене звати Катя Сташко, це «Шо По Шоу», і ми починаємо. Цього тижня мережі у буквальному сенсі розірвав гучний скандал. Екс-дружина актора Костянтина Войтенко, танцівниця Валентина Марініна, зізналась, що її колишній був аб'юзером і дівчина стала жертвою насильства. Я вам нагадаю, що у минулому році пара розлучилася і остаточно розійшлася. Костянтин залишився в Україні, допомагає зе ес у, а сама Валентина переїхала з їхньою спільною донькою в Ірландію. І все було наче тихо, спокійно. Аж ось відкрилася шафа, і звідти поперли такі скелети, про які ніхто і не здогадувався. Валентина Марініна публічно на весь Інстаграм розповіла, що в них були токсичні стосунки, що Костянтин Войтенко – домашній тиран із, припускаю, нарцисичним розладом психіки та насильник. Дівчина навіть сказала, що в їхньому сімейному житті був момент, коли вона викликала поліцію через фізичне насилля. Але її батько та поліція відмовили танцівницю писати заяву. Чомусь. Валентина Марініна відкрила ще багато чого і про психологічне насильство, фізичне, газлайтинг і не лише зі сторони її колишнього. Дівчина в цілому підняла тему про насильство у суспільстві і закликала не мовчати і говорити про це. До речі, Валентина також додала, що вже п'ять років як ходить до психологів та психотерапевтів і проробила із собою дуже багато практик. Після цього допису чимало зірок підтримали дівчину, подякували їй за сміливість, що не боїться говорити про це. А деякі дівчата навіть написали Валентині, що її колишній і до них чіплявся.
Таке повідомлення мені прийшло. І я йому дуже вірю. І не лише це, бо є дуже багато жінок, які просять не говорити про них.
Не забарилася відповідь від того самого колишнього Костянтина Войтенко. Спочатку актор відповів не зовсім публічно, а написав їй повідомлення, яке Валентина Марініна опублікувала. Власне, Костянтин повністю заперечує свою провину і сказав, що сам був жертвою, що екс-дружина на нього постійно кричала, кидалася з кулаками, влаштовувала істерики на очах доньки та принижувала. Тому каже, що це в колишньої проблеми з психікою і наполягає на медичному огляді.
Ще сказав, що зараз у нових стосунках і нарешті зрозумів, що таке справжнє кохання та здорові відносини. І додав, що кожне слово Валентини – то наклеп. І якщо вона продовжить і буде забороняти йому спілкуватися з дитиною, то в нього є відео та аудіо, які підтверджують його правоту. А після цього Костянтин Войтенко опублікував пост, в якому написав, що не збирався відповідати на усю цю брехню, яка полилася на нього. Але коли його намагаються знищити і зруйнувати кар'єру, то він мусить відповісти. Актор засудив будь-який прояв насильства, сказав, що він ніколи так не вчиняв. І тепер вся ця історія отримає продовження тільки в суді. Всі докази та інформацію він вже навіть передав адвокату. Власне, Валентина Марініна також налаштована серйозно і готова йти до кінця. Мені трохи нагадує це історію з Джонні Деппом та Ембер Херд, але хто виявиться Ембер, побачимо з часом. Зрозуміло одне, це тільки початок і попереду буде нелегко обидвом. Та напишіть нам, що ви думаєте з приводу цієї історії Костянтина Войтенко та Валентина Марініної. І чи варто, як то кажуть, виносити на люди хатні таємниці? Чи у цьому випадку це необхідність? Дуже неочікувано, але блогерка Христина Остапчук, та сама колишня дружина шоумена Володимира Остапчука, зізналася, що її серце вільне. А точніше, що вона розійшлася зі своїм бойфрендом-іноземцем після восьми місяців стосунків. Ну, як то кажуть, отака фігня, малята. Взагалі, після розлучення з Володимиром Христина Остапчук не афішувала своє особисте життя, щоправда, і не приховувала, що зустріла нового чоловіка у Відні, де зараз і живе. Але нещодавно блогерка розповіла підписникам, що переїжджає до іншої квартири. В неї спитали, чи допомагав їй її хлопець, і вона зізналася. Написала, що вони вже все, більше не разом. Все дуже заплутано, але вона вдячна коханому за вісім місяців, сповнених теплими моментами. А ще додала, що не знає, що буде завтра, але те, що сталося, виправити дуже складно. Та слухайте, все, що не відбувається, це завжди на краще. Ну, мені дуже хочеться в це вірити. А тому Христина Остапчук тепер знову холостячка, і в неї попереду все, у тому числі приємні романтичні пригоди. От сказала, і аж, знаєте, самій захотілося в них поринути. Але пригоди мені світять тільки з платіжками хіба що за комунальні послуги, розібратися що до чого. Та насправді це не все, бо Христина Остапчук зловила нотку відвертості і ще відповіла підписникам, чи зраджував їй екс-чоловік Володимир Остапчук.
Так от, вона сказала, що обговорювати стосунки, які завершилися одинадцять місяців тому, не хоче, бо залишила їх у минулому. А ще додала, що зараз ходить до психолога, з яким відновлює емоційний стан і підіймає болючі питання про відносини з Остапчуком, які саме вона не уточнила. І не треба, це все ж таки дуже особисте. Та й взагалі мають же бути в дівчини загадки. Чим більше, тим цікавіше, напевно. Ну і щоб далеко не відходити від теми, то шоумен Володимир Остапчук знову потрапив у скандал. Насправді вже кілька тижнів, як йому щастило, і гучні скандали так обходили стороною, але все, тиша закінчилася. А все тому, що Володимир Остапчук засвітився за кордоном. От так. Шоумен виїхав абсолютно законно, з благодійною місією, та й сам він виклав сторіс, що у Венеції, на Венеційському кінофестивалі, і він там модератор. Але за день до цього він засвітився як ведучий на весіллі у Хорватії. Замовниками були самі українці, а тому скандалу, як влітку, не буде. От тоді, коли Володимир Остапчук виступав на замовлення дружини російського олігарха. Та все ж, питання в іншому. Як пишуть деякі блогери і користувачі Інстаграму, Володимир Остапчук тільки виїжджає з України під соусом благодійності. А насправді він веде корпоративи, проводить стендапи. А яка частка з того всього йде на благодійність, невідомо, бо він не звітує. І навіть пишуть, що гроші за квиток на стендап перераховують на картку дівчини Володимира, Катерини Полтавської. Що з цього правда, а що ні, сказати важко, та й сам Володимир Остапчук не дуже коментує ці всі закиди в його сторону. Тому питання до вас. Як ви ставитесь до Володимира Остапчука і до його виїздів за кордон як в цілях благодійності, так і не зовсім? В принципі, дорогою на якийсь благодійний івент, ну, можна і заскочити на весілля, заробити копієчку, тут начебто нічого такого. Чи все ж таки, на вашу думку, це не ок і все не зовсім так? Ну, коротше, ви зрозуміли? Напишіть отут от нижче у коментах. Схоже, я щось пропустила, але цього тижня зірки прям зговорилися і несеться зізнання за зізнанням. Анна Трінчер розповіла про діагноз чоловіка, блогера Олександра Волошина, який впливає на їхній шлюб. Пара буквально рік тому одружилася і, як ви вже знаєте, вони вирішили взяти паузу і роз'їхатися. Все окей, вони підтримують один одного, ну просто так зараз треба. І, здається, тепер зрозуміло чому. В сторіс співачка поділилася, що за останній рік її чоловік змінився. Їм стало важко знаходити спільну мову, вирішувати конфлікти. А все тому, що в Олександра Волошина депресія з обсесивно-компульсивним розладом.
В усіх цих словах мені, правда, знайоме тільки одне – депресія і те, що це не жарти. Такий діагноз поставив Олександру психіатр. І, як пояснила Аня, з таким розладом постійні нав'язливі думки, людям важко контролювати себе, свої емоції, ну і відчувати радість. Так, звучить це абсолютно невесело, але тепер співачка хоча б розуміє, як себе поводити поруч з чоловіком, як реагувати, і вона готова пройти цей складний шлях разом із ним. І це найважливіше, як то кажуть, і в горі, і в радості разом. І, як пожартував церемоніймейстер на весіллі моєї подруги, ваш корабель під назвою «Сім'я» вирушає у довге плавання. Готуйтеся, штормити буде добряче. Ну, раз вже заговорили про корабель «Сім'я» і плавання, то Дантес сказав, коли прийде той самий момент, і їхній корабель сім'ї з Кацуріною відправиться у плавання. Ну, тобто, коли Дантес буде готовий одружитися з Дашею Кацуріною. І когось я зараз засмучу, а когось і ні, тому що красунчик поки що не квапиться кликати свою кохану заміж. Але спокійно, в них, правда, все окей. Дантес не приховує, що щасливий з Дашею, він її кохає, поруч з нею йому добре і він розвивається. Але поки не квапиться вдруге одружуватися, тим паче зараз, коли в країні війна і йому не зовсім ок влаштовувати отакі гуляння. Тому так, кожному своє. Хтось виходить заміж сьогодні, хтось потім, це нормально. Врешті-решт, весілля, як і робота, не вовк, в ліс не втече. А, до речі, про це все Дантес зізнався у новому випуску шоу тридцять три запитання від люкс еф ем, і він там ще багато чого цікавого розповів, тому заходьте і дивіться. Мені здається, цей випуск треба назвати не «Шо по шоу», а «Шо по скандалам», <laughs> бо вони не завершуються. Гурт «П'ятниця», тобто Сергія Бабкіна та Андрія Запорожця, звинуватили у співпраці з росіянами. Справа в тому, що зараз колектив виступає з благодійними концертами в Європі, та в межах туру вони співпрацюють із промоутерами та квитковими операторами, які начебто мають російське коріння. По-перше, комунікація на сайті квиткового оператора російською. По-друге, більшість організованих концертів – це артисти з ер еф. І квитки на них можна придбати одразу в рублях. Чи правильно сказати, в фублях. Звісно, після цього почало прилітати, що Сергій Бабкін знюхався з росіянами. Але на це все відповіла Сніжана Бабкіна, тобто дружина Сергія, і вона ж директорка гурту «П'ятниця». Вона сказала, що питання того, яка компанія продає квитки, це компетенція організатора, а не директора артиста.
З приводу наших концертів в Празі і декількох концертів «П'ятниця». Організатором являється Наш давній друг та колега Ілля Островський. Він народився і виріс в Р Ф, але вже багато років живе і має громадянство в Ізраїлі і допомагає нам проводити концерти, збирати гроші для України.
І до того ж вона додала, що квитковий оператор зареєстрований у Великій Британії, але так, він має представництво в Р Ф. Через це Сніжана попросила організатора концертів гурту «П'ятниця» більше не мати жодних справ з цим квитковим сервісом і надалі перевіряти інформацію, щоб не виникало подібних непорозумінь. От, власне, і все. Видихаємо, з цим розібралися. І на честь цього пропоную, ні, не по сто грам, а йти далі. Хоча, в принципі, одне одному не заважає. Оце так новина, я впевнена, вам точно сподобається. Монатік випускає власну книгу. Але ні, це не мемуари артиста, як зараз модно писати. Це буде дитяча книжка. Діма Монатік ще до початку повномасштабного вторгнення почав працювати над цією книгою, але зі зрозумілих причин роботу призупинив. Та у травні минулого року артист знову почав працювати над книжкою, і от скоро ми її побачимо. Вона буде називатися «Книга мрій», і це буде інтерактивна віршована книга про те, що мріяти не шкідливо. Що тут сказати? Талановита людина талановита в усьому, і Монатік саме такий. До речі, книга мрій вийде вже восени, а тому чекаємо. Я б залюбки її прочитала, правда. Врешті-решт, читання знижує стрес на шістдесят вісім відсотків. І це, до речі, найшвидший спосіб поповнити свій словниковий запас. Тільки треба читати правильні і гарні книжки, а не як я інструкцію до ліків і склад в продуктах на етикетці. Ну, який вік, така і література, що тут скажеш? Ну, нарешті дочекалися. Співачка Солоха вдруге стала мамою. У артистки народилася донечка, і звісно, що вона поділилася цією радісною новиною в інстаграмі. Насправді, Солоха приховувала свою вагітність до п'ятого місяця, бо дуже боялася за життя дитини. Справа в тому, що торік співачка з чоловіком вже намагалися народити дитину, але втратили її на третьому місяці вагітності. На щастя, цього разу все вдалося. І подружжя тепер має двох донечок. До речі, старша донька співачки Аріана в цьому році перейшла до третього класу. Тож, крім уроків, будуть в неї і інші обов'язки – допомагати мамі у вихованні молодшої сестрички. І, як на мене, це дуже кайфово. А ще Солоха розповіла, що народжувала у державному пологовому будинку і обійшлося їй це в приблизно тисячу доларів. І, здається, треба вже почати відкладати гроші на народження дитини, бо так дорого, дуже дорого. Як назвали доньку, артистка не каже, бо трохи забобонна у цьому сенсі, та пообіцяла, що одразу після хрещення обов'язково розкаже. Але при цьому Солоха говорить, що це дуже незвичайне ім'я. Тому я вже заінтригована. Ну а співачку вітаємо з поповненням і міцного здоров'я маленькій донечці.
Ну що, здається, цей день настав і прийшов час реєструватися на OnlyFans. <laughs> Уявіть собі, київський гурт «Латекс Фауна» став першим в Україні колективом, який запустив свій профіль на OnlyFans. Але не подумайте, то все не для розваг, то для допомоги. В описі профілю хлопці написали «Розпуста проти рашизму». І тепер, крім дорослого контенту, колектив буде публікувати і музичні ексклюзиви. Наприклад, розбір гітарних, басових або клавішних партій, і це, між іншим, дуже цікава штука. А ще Латекс Фауна вже поділилися гаряченьким контентом і опублікували у тому профілі відео з невиданою піснею, яку фронтмен в студії виконує «В чому мати народила». Угу. До речі, підписка на контент від цього гурту – десять доларів на місяць. Але всі кошти, які Латекс Фауна вдасться зібрати на цій платформі, хлопці передадуть на потреби зе ес у, а точніше на закупівлю дронів. Незвичайний, звісно, спосіб, але головне ж те, що хлопці будуть більш ефективними саме так. Тому чому б ні? Врешті-решт поєднують корисне з приємним, так би мовити. Ну і ми давайте просто зараз це і зробимо. Приємне – це шо по шоу, а корисне – відправимо донат нашим зе ес у і наблизимо перемогу. А наостанок про довгоочікуване повернення. Співачка Альоша з трьома дітьми нарешті вдома, в Україні. І нарешті поряд зі своїм чоловіком Тарасом Тополею з гурту «Антитіла». Після початку повномасштабного вторгнення артистка вимушено поїхала за кордон задля безпеки дітей. Півтора року, навіть більше, вона з дітьми жила в США, в Нью-Джерсі, у будинку мами Тараса. І постійно брала там участь у заходах на підтримку України. Але, звісно, вже давно, як і кожна українка, вона мріяла повернутися додому. Нарешті це сталося, тому тепер Альоша з головою занурюється у творчість і обіцяє, що скоро порадує новими піснями. Впевнена, чоловіка вона вже порадувала домашнім борщем, а можливо і він її. Наші чоловіки, знаєте, теж вміють дуже смачно готувати. Головне, що вони знову разом. І дуже хочеться, аби якомога швидше усі сім'ї були разом. Впевнена, що так обов'язково скоро і буде. А тому донатимо на перемогу. На сьогодні в мене все. Дуже багато новин було. <laughs> Треба їх переварити, якщо чесно. Тому побачимося наступного тижня у новому випуску «Шо по шоу». Мене звати Катя Сташко, і не забудьте поставити лайки, дзвіночки і підписатися на ютуб канал Люкс еф ем.